Саме головне для всіх учасників виборчого процесу, щоб всі розуміли, що відповідальність має бути в першу чергу не тільки перед законом, а й перед самим собою, щоб в подальшому не наступив незворотній процес і нікому з нас не було стидно перед нашими дітьми за нашу державу. Тому якщо кожен буде розуміти, що відповідальність кримінальна, вона має наслідки відповідні, то якщо, скажімо так, порушити не тільки норми права, а й норми життя в суспільстві, в державі, то може наступити, звичайно, незворотній процес в цьому. І наслідки незрозумілі. А щодо законодавства, то з 23 жовтня 2014 року набув чинності закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України. Що цим передбачено законом? Посилена відповідальність за перешкоджання здійснення виборчого права, розкрадання, приховування або знищення виборчих урн, документації, також підроблення виборчої документації, протоколів, приховування. Це стаття 157, 158 Кримінального кодексу України. І даною статтею посилена відповідальність від 3 до 7 років позбавлення волі. Крім того, встановлюється кримінальна відповідальність не тільки для тих осіб, які здійснюють підкуп, але і для тих, які на це погоджуються. Це стаття 160 Кримінального кодексу України. Якщо раніше це було, санкція статті передбачала штраф, то зараз передбачає до 2 років позбавлення волі. Крім того, за підкуп виборців посилено відповідальність до 3 років ув'язнення. Частина 2 статті 166. Відповідальність передбачена не тільки за підкуп, за одержання, а й за пропозицію або обіцянку такої пропозиції. Що це може бути? Це може бути пропозиція голосувати за одного з кандидатів, чи взагалі не голосувати, чи голосувати повторно, чи внести якісь пошкодження до виборчого бюлетню. Значить, крім цього, посилена відповідальність за здійснення передвиборчої агітації шляхом надання організаціям, установам вигоди товарно або безтоварно, тобто матеріальної вигоди або товарної. За це передбачено до 4 років позбавлення волі. Частина 3 статті 160 Кримінального кодексу України. Крім цього, за повторність вчинення таких дій або вчинення таких дій одним із кандидатів у народні депутати або представників передбачена відповідальність частиною 4 статті 160 до 7 років позбавлення волі. От такі зміни у нас на сьогоднішній день є в законодавстві.